Повномасштабне вторгнення вплинуло на всі верстви населення України. Попри відчай та страх, багато людей не припинили займатися своєю діяльністю, а навпаки, отримали ще більшу мотивацію не здаватися. Один з таких прикладів – історія художниці Олесі Волкової, яка на початку війни не лише творила, а також навчала інших мистецтву. Розповідає, після 24 лютого випадково побачила у Фейсбуці інформацію щодо сучасного освітнього простору «Просвіта». Зареєструвалася та стала волонтеркою.
На той час вони організували волонтерську школу для дітей. Дітки були з різних регіонів України. Хтось у бабусі на горищі, хтось там переїжджав на Західну, в когось на квартирах сиділи.
Так, пані Олеся протягом 3 місяців навчала дітей з усіх куточків України малюванню. Через брак професійних матеріалів маленьких учасників художниця розробила спеціальну програму, завдяки якій вчила гарно малювати простими олівцями та фломастерами.
Я все ж таки непомітно для себе зрозуміла, що педагог в мені більше, ніж художник. Я більше працюю на дитячі ескізи, на дитячі потреби. Тобто це стоїть в мене на першому плані, хоча я дуже страждаю як художник в нереалізації своїх власних картин.
Пані Олеся родом з Миколаївщини, де зараз ведуться активні бойові дії. Згадує дитинство у рідному Очакові та навчання в художній школі. І ці спогади мотивують педагогиню продовжувати вчити дітлахів навіть очно. На заняттях діти вивчають творчість Марії Примаченко та інших митців, які зробили свій внесок в українську культуру. Художниця обрала цікавий напрям занять – правопівкульне малювання.
Права півкуля, вона більш відповідає за фантазію, за відпочинок, за оцей, коли ми втрачаємо відлік часу, потрапляємо в якийсь простір. Оця творчість. Ми можемо і виделками, і пальцями малювати, і мочалками, і палками, і листями, і чим тільки завгодно, хто тільки що придумає.
Митець, перш за все, особистість. Художниця розповідає, що окрім володіння професійними навичками з малювання, обожнює створювати психоделічні роботи, унікальні композиційні сюжети.
Не просто там реалістичний сюжет якийсь, змальовано, а задум, якісь вплетені там фантазії. Моя улюблена техніка монотипія з цього починається. Тобто ти робиш відтиск фарбою, і він абстрактний дуже. А в ньому потім треба знайти образи, потім ці образи витягнути, підкреслити і об'єднати однією темою.
Пані Олеся пояснює, що з початком повномасштабної війни у людей з'явився попит на патріотичну тематику. Зокрема, на роботу «Русский военный корабль» авторства Бориса Грога. Тематичні ідеї також використовує під час оформлення муралів, розпису одягу та створення картин.
Актуальна тема все ж таки військова зараз, так? Тобто Як педагог я не хотіла давати дітям цю картину, але просять, звичайно, просять. Я виконую дуже багато цих робіт на аукціонах різних, так? Коли треба за годину намалювати картину, її продають для потреб ЗСУ.
Ба більше, художниця відтворила легендарну ілюстрацію, зобразивши її на стіні одного із закладів.
Близько 8 квадратів. Допомагав мені син. <laughs> Йому дуже було цікаво. От я його брала в помічники, там подавати там пензлики, щось там мити, десь щось підбадьорювати. От, і теж картина ця замовникам, я бачу, як вона піднімає теж дух.
Тож пані Олеся враховує побажання замовників та робить все можливе, аби роботи підіймали настрій.
Замовлення все ж таки патріотичні, бо це на джинсовій куртці, там, звичайно, тризуб, Україна, контур мапи України і весь в квітах. Зараз і далі є замовлення такі.
Наприклад, юний шосткинець Ваня побачив, як художниця створювала репродукцію роботи Бориса Грога «Просто неба» на одному із благодійних заходів.
Ми не встигли купити картину, тому підійшли до художниці і замовили таку ж саму. Мені дуже подобається картина, тому що тут корабль, тут наш військовий.
Дійсно, вона відгукнулася на прохання та виконала окреме замовлення. Олеся Волкова розповідає, що саме зараз важливо створювати та показувати наше українське.
По-перше, треба щось робити для країни, і, по-друге, для себе. І всі ті мрії, от багато всього хочеться, багато всього я роблю, але ще багато всього, чого не здійснилось. І саме перезапуск пішов на те, щоб наздогнати і робити саме те, чого я не робила раніше.
В планах художниці створити власну методичку для занять із дітьми, закінчити серію авторських робіт на патріотичну тематику, а головне – зустріти перемогу України та творити у вільній і мирній державі.